Нам треба дітей, які бояться води, навчити дружити з водним середовищем. Тому все це у нас в такій ігровій формі, щоб діти не боялися.
Малеча сміється від радощів, адже з недавнім відкриттям басейну уроки плавання стали обов'язковими в програмі столичної школи Midgard. Тут кажуть, така фізична активність для дітей нині надзвичайно корисна, бо дає змогу розслабити душу та тіло.
Для нас вкрай важливо створити психоемоційний комфорт і розвиток дитини.
Одне з важливих питань під час встановлення басейну – сучасні системи очищення та регулярні перевірки стану води. Це може забезпечити безпеку та гігієну для здоров'я дітей, кажуть в Midgard.
Тут займаються сотні дітей, у нас тисячі тренувань на місяць, і це вкрай важливо для зрощування майбутнього України, наших дітей. Діти – це 15% населення, але це 100% нашого майбутнього.